Заходимо під головним виконавцем документа. У головного виконавця ось тут є в віджиті «Мені на виконання» документ, він світиться е, жирним шрифтом. Це означає, що цей, е, цей запис ще ніхто не переглядав, не відкривався. Якщо я його відкрию, так, і повернусь назад на робочий стіл, ось в мене запис став уже не жирним кольором, а звичайним шрифтом. Бачимо, да? Це означає, що ми його вже відкривали, ці записи переглянули. Також є така позначка зелена. Це означає, що є контроль по документу, є контрольна дата. Тут позначки можуть бути трьох кольорів: жовтий, червоний, зелений. Зелений – це означає, що є, є термін, є строк по документу. Жовтий – це контрольна дата, підходить, протягом трьох днів потрібно виконати цей документ. І червоним – дата контролю на сьогодні або вже протермінували виконання. Тобто такі є позначки нашим виконавцям. Так, вибачте. Е, є ще така зірочка. Е, такі зірочки, такі позначки, в принципі, в кожному віджиті будуть у вас. Зірочка – це означає, що я можу додати до області обране цей документ. Наприклад, ну, якщо я клікаю, бачите, воно в мене зірочка безбарвна, це в області обране я не додала документ. Є жовтий, зелений, червоний. Це просто для себе користувач якісь позначки придумує, да, вигадує. І, наприклад, червона зірочка – це якийсь, для мене буде важливий якийсь документ. І коли я позначила зірочкою документ, він в мене ось тут зберігається в області обране. Я до нього можу в будь-який час звернутися, переглянути, відкрити подвійним кліком і таке інше. Якщо мені цей документ в області обране вже не потрібен, я його знебарвлюю, знімаю цю позначку, щоб зірочка була прозора, натискаю «Оновити», і в мене зникає цей документ з області обране. Це як такі закладки, що до них ви можете повернутися. Так, якщо я відкриваю документ із віджиту «Мені на виконання», він відкривається ось в такому вигляді. Так, ось. Також виконавець бачить е, головний образ документу, додатки, бачить резолюцію, від кого е, прийшло завдання.
Що треба зробити? Да? Виконавець по документу може, в нього є такі три кнопки. Є кнопка «Створити документ», це на наступних заняттях для виконавців будемо розказувати цю кнопочку. Вони можуть створити проєкт документа, внутрішній або вихідний, надати відповідь на вхідний документ, так, створити проєкт, завізувати, підписати і зареєструвати, так скажімо. Це по цій кнопці «Створити документ». Є кнопка «Виконати». Тобто виконавець може сказати, що я виконав документ, там пішов, якісь дії зробив, да, чи прослухав лекцію і все виконав. Да? Або ж якщо це керівник підрозділу, він може також створити через плюс просту резолюцію і через кнопку «Передати на виконання» передати цей документ нижче по ієрархії, да, делегувати завдання на своїх підлеглих. Так, ну, наприклад, якщо ми виконаємо це завдання, виконано, пишемо, пишемо коментар. Наприклад, опрацьовано. Натискаємо кнопочку «Виконати». Зараз подивимося, як виглядає виконання. Натискаємо хрестик. Ось, зеленим шрифтом світиться прізвище користувача, який виконав цю дію. Кроляк ще не ознайомилася, тому чорненьким ще світиться. І з'явилася така <clears throat> червона, чер, листочок з червоною позначкою. Це означає, що документ на контролі у контролера. <clears throat> Як закривати такі документи? Тобто, якщо б не було завдання контролю, документ би просто виконався і закрився нашим користувачем. Да?